Сьогодні ми проводили чергове виїзне засідання робочої групи з легалізації зайнятості. І одним з пріоритетів нашої діяльності це зайнятість в так званих гральних закладах, які під вивіскою державної лотереї працюють. Сьогодні ми виїжджали в район вулиці Тельмана, так звані Черемушки, там один із закладів, який працював раніше, але на даний час не працює. І за свідченнями працівників магазинів, які там розміщені, вже давно не працює. А в черговий, це повторний раз ми виїжджали в бувше приміщення кафе «Велес», де розміщена за зовнішніми ознаками гральна установа. Ще раз повторюю, за зовнішніми ознаками. Експертиза встановлює, чи це гральний заклад, чи ні. На даний момент, коли проводили опитування, то фактично, за словами працівників, що вони засвідчили, що вони стажери, працюють за цивільними правовими договорами. Документів ніяких надано не було. На завтра ми передаємо їм запрошення на засідання комісії робочої групи з легалізації зайнятості, розглядаємо це питання, заслуховуємо служби, фіскальну службу, інспектора праці, Національну поліцію і потім направляємо документи на районний відділ Національної поліції, інспектора праці, щоб для вжиття більш дієвих заходів, щоб ми не поширювали таку нелегальну справу, як гральний бізнес. На даний час він у нас заборонений в Україні, і це здійснюється, ви бачите, під вивіскою національної лотереї за всіма ознаками, зовнішніми, ще раз повторюю, незаконна діяльність.